Ні один український бізнес не є просто бізнесом, який виконує всі свої обов'язки в момент, коли заплатив податки. Ні. Ми є частиною спільноти. Ми винні один одному. Якщо хочемо якість життя, ми винні один одному. А це означає, що ми маємо розуміти не свою вузьку тунельну картину, яку ми бачимо там через розуміння своїх постачальників, клієнтів, інших стейкхолдерів, маржу і так далі, і так далі. Ні-ні-ні. Ми з вами маємо розуміти ширшу палітру відносин, ми маємо розуміти, як функціонує держава, як функціонує суспільство, що необхідно для того, щоб коректно розуміти безпекову ситуацію міжнародну і так далі, і так далі. Бо може так статися, що не буде того, хто прибіжить і скаже, що горить. Треба самому здіагностувати, якщо ми чуємо дим, і зрозуміти, що треба брати вогнегасник в руки. А це так само означає, що нам потрібно набирати цих компетентностей. Це означає, що нам потрібно вчитися і дивитися ширше назовні. Це означає, що ми повинні так само слідкувати, кожен з нас відповідальний за власну адекватність.